Ну що, рідненькі, ви побачили, зацікавилися і просили показати, тож показую. Лабораторний блок живлення з комп'ютерного АТХ. Як зробити, чим особливий, які особливості? В першу чергу, в чому суть самого лабораторного блока живлення, чим він відрізняється від звичайного? Лабораторний блок живлення має два регулювання. Це регулювання напруги. В даному випадку от мінімальна напруга в мене 1,2 вольта. Це регулятор плавної підстройки, а це грубої. Максимальна напруга 28 вольт, по суті, з нього можна вижати. От. І регулятор струму. Так от, лабораторний блок живлення має два режими стабілізації. Коли обмеження струму немає, він працює як звичайний регульований блок живлення, змінюючи напругу. Однак, коли йде навантаження і струм получається вищим заданого, він переходить в режим стабілізації струму. Відповідно, обмежується струм і напруга опускається по закону Ома до значення, при якому буде забезпечуватися струм. Ну і він має захисти, тобто його мало би бути складно спалити. Беремо навантаження. Хто в нас буде навантаженням? Давайте візьмемо пінцет і коротимо вихід. Ми бачимо, що напруга впала майже до нуля, але це тому, що в нас обмежений струм. Мінімальний струм виходить 50 мА. Я можу регулювати струм і додати. Видно, що напруга підростає. Це, здавалось би, коротке замикання. І так аж до 10 А. При 10 амперах 1,2 вольта обмежується напруга. Якщо я знімлю замикання, тобто навантаження, він ще й гарячий зараза, ми маємо можливість задати високу напругу. Так само, якщо я на високій напрузі, ну може, щоб дуже не іскрило, трошки скручу, замкнемо навантаження, виставимо умовно половину, тут десь буде 5-6 ампер, то напруга впаде і струм обмежиться до заданих нами. Ось це особливість роботи лабораторного блока живлення. Він не згорає. При перевищенні струму він переходить в режим стабілізації. Тобто він переживає прекрасно навіть коротке замикання. Отак, трошки поіскрило. Як бачите, нічого не відбувається. Можу зменшити струм при потребі, задати потрібний. Так воно працює. Тож давайте заглянемо під кришку і подивимося, як зробити таке чудо своїми руками з підніжного матеріалу. Моєму блоку 12 років, з тих часів, коли інтернет був маленьким, люди чесними, а Nokia кнопочними. Тому він такий страшний. Це, по суті, є звичайний ATX блок живлення, причому говноблок, але його прийшлося трошки модернізувати. Щоб запхати регулятори, ампер-вольтметр, мені прийшлося винести вентилятор назовні. Також я врізав великий перемикач. Треба модифікувати плату. В чому полягає модифікація плати? Якщо дивитися на саму плату, Ми бачимо, по суті, звичайний ATX, тобто все типово, все залишається як є в ATX, переробки зазнають тільки вихідні кола. Як бачите, тут інший дросель, немає дроселя групової стабілізації. Стоїть шунт, ось такий набірний, зробив, що було, щоб підібрати правильний номінал, і перероблені конденсатори. Для того, щоб переробити ATX блок живлення, потрібно вибрати будь-який ATX живлення з шим-контролером на TL 494 або її клонах. В даному випадку ми маємо К7500, ті ж яйця, тільки в профіль. Схему ви зараз побачите на екрані. Це так звана схема італійця. Гуглити треба на російській мові, на жаль, на українській Google вам її може не показати. Вона є типовою і на перший погляд дуже простою. Однак складність полягає в тому, що вам потрібно внести дуже багато змін. І коли доходить до діла, це дуже легко заплутатись. По-перше, треба вирубати абсолютно все зайве. Коли ви це зробите, допаяти буквально з десяток деталей дільників, які будуть змінювати роботу зворотніх зв'язків шимки для того, щоб можна було регулювати напругу і струм. Крім того, змінюємо підключення вихідного каскаду випрямляча. Є два варіанти модифікації. На максимальну напругу 16 вольт до 12 ампер і максимальну напругу до 28 вольт на 10 ампер. Відрізняються ці модифікації виключно схемотехнікою вихідного вузла. В мене, якщо придивитися, видно, от стоять 4 діода на радіаторі і перекомутована вся схема. Тобто я зрізав дорожки, перерізав, викидував. Бачимо посилення дорожок для того, щоб витримати максимальний струм. І саме важливе – переробка зворотніх зв'язків. Для того, щоб воно працювало правильно, ми використовуємо дільники для досягнення певних референсних напруг. Сам шим має референсну напругу 5 вольт, вона є на його виході. Крім того, є ще дві референсних напруги. Задати їх потрібно резисторами, і знайти резистори потрібного номіналу чи точного номіналу, як правило, досить важко. Тому я собі поставив підстроєчники. Щоб задати референсні напруги, я собі підстроєчниками це раз виставив, і воно мені вже 12 років працює. Далі легка переробка згідно з схемою. Яка найчастіша помилка в переробці ATX блока живлення? Перше, це те, що люди плутаються з землями. У вас буде дві землі. Друга помилка – це те, що корпус на землі. І якщо взяти до уваги, наприклад, що в мене мінусова клема ізольована тут від корпуса, то виходить, що якщо я замкну мінусовий вихід на корпус, в мене немає контролю струму. І через це я регулярно палив цей блок живлення. Горить він не страшно, вигорає фактично запобіжник і два силових ключі. Тому це легко ремонтується. Єдине, що треба розбирати. Щоб цього не сталося, щоб цього не робити, потрібно відв'язати корпус від мінуса. Тут є декілька зв'язків. Перший – це безпека, це низькоємнісні конденсатори На землю, я їх просто обрізав, викинув. І використовується земля по мінусу живлення. Це теж треба відрізати. Крім того, ми розділяємо дві землі. У нас виходить земля з випрямляча і земля виходу. Це є різні землі. Оцей момент тут треба наголосити про нього і правильно зробити. Якщо ви правильно розв'яжете землі, у вас нормально воно буде працювати, буде контроль струму. Воно, хоча виглядає дуже простим, дуже легко запутатись, власне, в обв'язці. Що потрібно випаяти, що залишити і що допаяти. Але, як то кажуть, сідаєте, очі бояться, руки роблять. Ви вже бачили, як воно працює, і в принципі це є дуже надійна штука. Так, воно може мати якісь пульсації, це залежить також від вибраних конденсаторів, правильності підбору дроселя і так далі. Вентилятор я підключаю від дежурки. Дежурка в нас є 5 вольт, мені цього достатньо на обдув. При потребі сама шимка живиться вищою напругою. І якщо вам потрібно все ж таки більший обдув, в чому я дуже сумніваюся, то ви можете взяти напругу живлення самої шимки. Ну і якби все далі згідно схемою, очі бояться, руки роблять, робіть. Що мені не вдалося? Мені не вдалося поєднати шунт самого блока живлення і шунт вольтметра. Коли я це експериментував, робив, в мене получалися розбіжності і неточності. Тому я від цього відмовився, використовую фактично два шунта. Один робочий для регулювання струму, а другий для індикації струму через ампер вольтметр. Ось такий простий на перший погляд блок живлення і, головне, дешевий, тому що старі ATX валяються під ногами без потреби і можна легко переробити. Недавно я жалівся, що в мене був дивний дефект, при якому до 15 вольт блок живлення працював правильно, видавав струм, регулював від 0 до 10 ампер і регулювалася напруга. Вище 15 вольт напруга прекрасно регулювалася, але струм обмежувався на 60 мА і напруга падала до 15 вольт, і не можна було нічого зробити. Це сталося після згорання чергового блоку живлення до того, як я відв'язав землю. І я довго бився головою об асфальт, промірював всі референсні напруги, перевіряв монтаж, прокидував землі, мені нічого не вийшло. Тепер пояснюю, який злий жарт зі мною зіграла ситуація. Довго не думаючи, стереотипно, я взяв на розборці якийсь схожої схемотехніки ATX блок живлення і випаяв з потрібного мені вузла два транзистори. Але виявилося, що там той блок живлення був іншої схемотехніки, і в нього були по гарячій стороні в півмості в розкачці не біполярні транзистори, як тут, а були мосфети. І я, не дивлячись, запаяв два мосфета в обв'язку під звичайні транзистори. В результаті отак воно мені зразу не згоріло, а так дивно працювало. Коли я, шукаючи проблему, другий раз його спалив і замітив цей нюанс, поставив нормальні звичайні транзистори біполярні, воно знову почало працювати, як книжка пише. Тобто цей блок живлення є невбиваємий, для більшість потреб його хватає повністю, його легко можна зробити, якщо ви маєте час, тому що оці от переробки з дрібними деталями, з випайкою, з переробкою, воно, на жаль, забирає дуже багато часу і нервів. Але це легко робиться, по факту це не є складно. Тому не бійтеся, пробуйте, можливо, у вас вийде.
Ось перед нами схема, варіант переробки до 16 вольт. Причому є розбіжності по схемі, це, напевно, залежить від потужності блока живлення. Ось тут називають чомусь до 8 ампер, а тут вказують до 16. Я теж думаю, що можна вижати більший струм на меншій напрузі. Все залежить в першу чергу від вибраного шунта і потужності сумарної блока живлення. В низьковольтній схемі переробки ми залишаємо штатний трансформатор без змін, використовуємо два діода, навіть використовуємо одну обмотку дроселя групової стабілізації і доставляємо вихідний дросель з конденсаторами. Червоним позначені деталі, котрі потрібно поміняти. Цей варіант високовольтний до 30 вольт. Ви бачили, в мене по факту до 27 з копійками видає. Чому я не вникав? Можливо, тому що блок старезний, можливо, десь щось з референсними напругами, хоча вони відповідають номіналам. Не вникав, мене влаштовує. В даному випадку нам потрібно відрізати загальну центральну точку землі і використати всі обмотки, з'єднані послідовно. Оскільки деякі обмотки розраховані на менший струм, тому і сумарний струм у нас буде менший. Ну і не забувайте, що добуток струму на напругу дає максимальну потужність блока живлення. Відповідно, якщо 10 А при 30 вольтах, це мусить бути 300 ваттний блок живлення. Інакше нельзя впіхнути невпіхуємое. Діодний міст, про який я згадував, що вже мусить бути звичайний мостик, а не два діода. Дросель я мотав сам, переробляв собі, міряв. Демпфер, про який я згадував, і кола контролю. Ось дуже важливий момент. Ось цей, це є шунт. Це є контроль струму і землі. Вихідна земля не прив'язана до землі блока живлення. Це дуже важливо. Це місце, де треба звернути увагу і розділити землі. Звичайна ТЛ має два компаратора. Перший зав'язаний на перших трьох виходах 1, 2, 3, а другий на 16, 15, 14. З 14 виходу ми маємо референсну напругу 5 вольт. З неї формуються дві інших напруги. Референсна в 1 вольт використовується для задання напруги вихідної. Тобто контроль вихідної напруги по компаратору перших ніг з референсною 1,0. Ось собі один з тих резисторів, мені зручніше було, я не пам'ятаю навіть який, ставити підстроєчним і добиваєтеся в цій точці відносно землі на шинці референсної напруги 1 вольт. Це важливо. Другий момент – це регулювання струму. До речі, варто прокладати лінії максимально короткі, тому що можуть бути завади, або навіть кидати від шунта і на регулювання струму екрановані дроти. Тому що в мене були моменти, коли я ловив якісь спотворення на великих струмах. Причому не на великих струмах по факту, а коли вибирав великий струм. Наприклад, коли я викручую струм на 10 ампер, а по факту в мене використовується навантаженням тільки якихось 3-5 ампер, в мене були завади. І я думаю, що це власне через довгі лінії або відсутність екранування, тому на це зверніть увагу.
Підстроєчних резистора ви бачили, в мене два було для напруги, вони просто включені послідовно. А ось підстроєчник для струму. Друга референсна напруга виставляється 0,6 вольт. Так само берете ось цей резистор, ставите собі підстроєчником чи послідовно зі звичайним підстроєчник малої ємності, щоб точно виставити референсну напругу. Це от виставлення цих напруг запорука правильної роботи блока живлення. Ну а далі залишається шунт і правильне розділення земель. Це в принципі все, тут більше особливо нема що напутати. Тому пробуйте, я думаю, вам вдасться. Діліться досвідом.